Вітаю, друзі! Перефразовуючи відомий афоризм або відому тезу «Ніщо не може зупинити ідеї, час якої настав у ніщо не може стримати запитання, а час якого настав задати», сьогодні я хочу задати кілька незручних запитань до іноземних агентів і трошечки поговорити про хороших русських і російських лібералів. У нас чомусь прийнято вважати, що іноземні агенти – це в основному про Російську Федерацію, тому що іноагенти, вони або вийшли з родом з Російської Федерації і знаходяться зараз в Латвії, в Німеччині, чи у Франції, чи в Сполучених Штатах Америки, або вони там зараз перебувають і потерпають від переслідувань Кремля. В Росії прийнятий закон про іноагентів і кажуть, що люди, які не називають себе іноагентами в публічному просторі, то вони наражаються на дуже серйозну небезпеку і у них можуть конфіскувати майно, їх засудити на великий термін. Але насправді ж іноагентів дуже багато і в Україні. І сьогодні я хочу ось порівняти і показати різницю між російськими та українськими іноземними агентами, а також обговорити цю проблему не тільки в російському контексті, а в тому числі і в українському. З чого я почну? Я думаю, що багатьом з вас хотілося задати запитання, чому люди, які хороші русські і проти російсько-української війни, виїхали в Ригу, виїхали в Польщу, в Сполучені Штати Америки, в країни Західної Європи, постійно ставлять ось цю заставку у себе на блогах, або де б вони там не виступали, що даний матеріал виготовлений або розповсюджений іноземним агентом, або особою, яка виконує функції іноземного агенту. І Катя Гордєєва, вона взагалі вже так навіть себе називає, що іноземним агентом Катерина Гордєєва, це, по-моєму, колишній всі ці творчий колектив «Дождя», «Эхо Москви». Ну, їм же якби ну, немає вже сенсу, вони емігрували, залишили свою країну і ну, якось називати себе іноземним агентом, ну, як на мене, це нелогічно. Але я не задавав цього запитання, тому що думав, може, це я так прискіпливо до цього ставлюся. Допоки не натрапив на ефір Арестовича і Латиніної. Дуже там мені хотілося послухати Позицію Латиніної з одного питання. І Арестович почав оцей ефір з такою єхидної посмішки і так запитав: Юля, а для чого ви постійно ставите ось цю, ну, заставку? Невже без цього неможливо? Невже це треба? І мене дуже <laughs> вразила відповідь Латиніна, яка сказала: я законослухняна громадянинка і виконую там будь-який закон. І тут мене якось, ну, просвітило і розплющило мені очі взагалі на всіх оцих російських лібералів. Я, ну, зрозумів одну річ, що от попри всю цю пихатість і таку надмірність, презирливість, от все в мене перед очима обличчя, образ Константіна Ернста. От всі ці люди, вони ж завжди в образі. Невзоров ж теж в образі. Вони не можуть вийти з образу, вони ж не є так би, якби самі по собі. Їм постійно треба бути в якомусь образі. Так ось всі ці люди, вони взагалі не мають гідності. У них вона відсутня, попри всю цю надмінність, надмірність, презирство до інших. І це ось той випадок, коли не потрібно метафор і порівнянь, тому що уже сам факт, коли людина себе означає іноземним агентом, вона не потребує наприклад. Ну, от, наприклад, можна сказати, а якби закон передбачав, що ви повинні назватися, іншого я не знайшов варіанту, мені здається, це найкращий варіант, якби закон вимагав вам назватися конченою сукою, ви б теж написали, що даний матеріал створений і розповсюджений конченою сукою Катериною Гордєєвою чи там Юлією Латиніною. Тому що уже назвати себе в країні, в якій ти живеш, іноземним агентом, ну, я собі не уявляю, щоб <laughs> хтось мені сказав, щоб я назвав себе, ну, там, іноземним агентом. Я б ніколи цього не зробив. І питання не в тому, що я не брав коштів від іноземних фондів, а навіть питання у тому, що українські іноземні агенти на зразок там Катерини Булавінової чи всіх оцих грантоїдів разом з Тимофієм Міловановим, вони би встали дибки і сказали, що вони ніколи себе так не назвуть, хоча вони такими і є. І цим, в принципі, відрізняються українські кончені суки, вибачте мене, так буде краще, від російських кончених сук. Тому що навіть кончені суки, якщо вони українські, вони мають гідність. І вони будуть рвати на собі сорочку і казати, що вони громадяни України, І вони не будуть себе так називати. Цим вони є і небезпечніші, тому що вони мають більше гідності і більше волі. Не завжди, бачите, це є позитивним моментом. Так ось, повертаючись до взагалі іноземних агентів і до російських іноземних агентів, я хочу нагадати, як починалася ця вся історія. Вона спільна для всіх пострадянських країн. Ця вся історія починалася з того, що пасіонарні люди, небайдужі люди шукали засобів для існування, але вони шукали таких засобів для існування не просто, щоб вижити і там якось зводити кінці з кінцями, а жити дуже шикарно на рівні з працівниками «Газпрому» і всяких там «Лукойлів» і Сбербанків. І вони знайшли джерела фінансування за кордоном, і вони дуже легко западали на теми, сформовані відповідно до західних доктрин. Толерантність, гендерна рівність, домашнє насильство там і всяке таке. І був вихований просто пул цих самих таких експертів, які черпали теми не зі свого сумління, а з західних доктрин. І вони говорили те, за що їм платять. І це надзвичайно важливо розуміти. У нас за 30 років на пострадянському просторі виховані експерти, які здатні говорити виключно те, за що їм платять. Якщо їм за це не платять, то такої проблеми не існує. І ми з вами створили взагалі перелік неіснуючих для України проблем з одного боку, з іншого боку, ми створили пул заможних уже експертів, які мають ресурси, вхожі в різні посольства, володіють риторикою, спеціальною лексикою, виглядають дуже не просто наукоподібно, а навіть революційно і дуже політично. І сьогодні в Україні просто армія оцих всіх експертів, вони зараз локалізуються в фракції ЛГБТ-націоналістів, я їх так називаю, Кіра Рудик, оце все, що біля Славка Вакарчука. А їх має підібрати тепер цей великий, що на штори постійно збирає, Притула, тернопільський сірий колишній, в миру Сергій Притула.
Так ось, отака ситуація у нас з іноагентами і з російськими та українськими. Що я далі хочу сказати? Якщо на Росії ситуація більш-менш зрозуміла і, в принципі, нас не сильно, і мене не сильно турбує, то в Україні у нас дуже великі проблеми будуть з іноагентами. Тому що вони реально є. Вони реально працюють проти України, вони віддають в чужі руки українські землі, критичну інфраструктуру, і вони ще до цього всього повернуться. Але ми не можемо їх ніяк притиснути з двох причин. По-друге, у нас є віддзеркалення російське, коли іноагенти там нібито як притісняються, і вони в позитивній конотації нами сприймаються. А з іншого боку, наші іноагенти, вони, по-перше, дуже зубаті, а по-друге, вони настільки вросли вже у владу, на відміну від Російської Федерації, що я навіть не знаю, що з ними робити, оскільки вони ще й користуються підтримкою західних посольств в Україні. І чомусь вважається, що вони мають нести добро. І на них, я так підозрюю, буде робитися ставка. Я підкреслюю, що це такі самі кончені суки, як і російські. Різниця лише полягає в тому, що вони будуть відбиватися, щоб їх так називали. Вони не будуть самі себе так називати. Але суть від цього не міняється. Вони виключно роблять те, за що їм заплатили. Вони ніколи слова не сказали і не скажуть, що їм каже сумління чи серце. От в цьому важлива проблема. І буде армія таких людей. Що з цим робити, <laughs> я поки що, в мене відповіді немає. Хоча вважаю за потрібне позначити цю проблему сьогодні, задати оці от незручні запитання всім. І для того, щоб якийсь зробити заділ на майбутнє. Тому що потрібно це помічати і це вирішувати. Ну і сфіналізуватися можна закінчити цей відеоблог російськими лібералами. Я обіцяв, на них звернути увагу. Що ми хочемо взагалі від «Дождя», від редакції «Дождя», від «Еха Москви», від Венедіктова і всіх інших. Якщо <laughs> хоча наші кончені суки, вони хоча б на себе цю жовту чи яку там зірку Давида не чіпляють. Хоча, по своїй суті такими і є. От. А ці навіть не можуть себе захистити, кажуть, що вони є легістами або законослухняними, як каже Латиніна. Ну, тобто це люди, в головах яких відбулися якісь незворотні зміни. Їх навіть не можна використати як якийсь інструмент для якихось корисних справ. Я прочитав, що хтось хоче, Ну, вважаю, що росіян можна використовувати. От редакцію «Дождя» навіть і тут не можна використовувати. Вони взагалі не потрібні ні до чого. Хочу закінчити вже блог і відповісти на запитання. Їх вже, мабуть, 4 я прочитав, якось вони цей тиждень випадково, що спливає там на комп'ютері, я встигаю прочитати. І мене просять не писати на вулиці, тому що шуми. А один взагалі мені написав, я так зрозумів, це коли я Порошенка критикував. А що це взагалі за чоловік, який пише на смартфон і на вулиці? Де його кабінет? <laughs> Мене це розсмішило, звичайно. Ну, я відповім. Декілька причин, чому я пишу завжди на вулиці. Це, ну, така моя суть, ну, природа. Що я хочу показати? Я хочу показати, що незначна кількість ресурсів може робити великі справи. Достатньо мати смартфон, тримач для смартфона, я їх, правда, періодично гублю і забуваюсь на ці фіксатори. Це вже шостий, напевно, у мене. <clears throat> Я хочу показати, що достатньо от мати невеличкі засоби, нічого не потрібно. Голови мати зміст людині. У нас достатньо наступне, у нас достатньо студій з шикарною апаратурою. У мене є доступ до будь-яких записуючих засобів. У мене є студійний блог, у мене є сітка, я можу використовувати офіси, мені пропонують, у мене багато знайомих в центрі Києва. Я інколи, коли не встигаю на вулицю вибігти, записую прямо в офісах, ну, там, з дорогими навіть інтер'єрами, і намагаюсь так поставити камеру, щоб не було видно там меблів чи ще чогось розкішного, скажімо так. Я маю безліч можливостей писати в таких оранжерейних умовах. Але я принципово це не роблю, тому що я започатковував взагалі Trigger, оцей YouTube-канал, для боротьби з чокнутими людьми, які вірили в імунобіологічні препарати і в те, що вони є єдиним джерелом імунітету. Ну, так починалася ця історія. Я навмисне в будь-яку погоду завжди виходив, у мене інколи навіть там розряджалася батарея <laughs> на смартфоні, і писав, і показував, що імунітет ось тут, отак от, на вулиці. І людина не повинна сидіти все життя в кабінетах і в офісах і з розумним виглядом там щось писати. Оце, ну, така ідея. І я не збираюсь її зраджувати там цьому стилю і так далі. Навпаки, там я якомога більше і частіше буду писати саме на вулиці в таких підручних умовах. Це, ну, такий принцип у мене. А щодо зауваження, ну, шумів, ну, я стараюсь так, щоб, ну, поважаю глядачів, звичайно, тому що хочу так робити, щоб поменше було артефактів звукових. Але от бачите, тут хтось щось пилить дрова чи ще щось інколи. Ну, неможливо знайти ідеальний такий поле чи там в тих місцях, де я проходжу, щоб ну, взагалі не було ніяких там відволікаючих звуків. Тому прошу вибачення, але отак буде. Ще раз дякую всім за увагу, дякую всім за підтримку каналу. До побачення, до наступних зустрічей.